Що робити, якщо людина дізналася, наприклад, що вона знаходиться в розшуку вже певний час? Які її подальші дії? Чи можливо якось звернутися до адвоката, щоб вирішити це питання, або потрібно йти до Т Ц К і вже там на місці вирішувати це питання?
Так, е, з розшуку взагалі людину можна зняти в Т Ц К лише за особистою явкою. Тільки за особистою явкою. Раніше, а можливо, і зараз адвокати працюють з таким, я з таким не працюю. А, раніше можна було написати певне клопотання чи адвокатський запит а, про те, щоб на людину склали протоколи, винесли постанову і нам направили Укрпоштою реквізити для сплати штрафу. А, в дев'яноста дев'яти випадках а, Т Ц К відповідає на такі клопотання та адвокатські запити, що протокол та постанова складається лише особисто на військовозобов'язаного за особистою явкою, і ніхто не буде надсилати такі нікому реквізити. Тому з розшуку знімаємось лише особисто, лише в Т Ц К, лише у юриста.